Добрий день, любі дітки! І знов Різдво, ах, скільки раз! Воно неначе казка літ, з давним-давно минулих літ являється посеред нас. Засяє під вікном звізда і залунає коляда. Срібні дзвоники над світлом із небес несуть привіт. Щедрий вечір сповіщають, всіх людей благословляють. Саме ангели сповіщають всьому світу про наближені свята Різдва своїми колядками та веселими дзвониками. Крильця золотисті, щирі оченята, янголи співають про Різдво малятам. Янголи зовсім маленькі, але розумні та дуже швидкі, бо мають крила. А ще й охоронці. Недарма в народі кажуть: нехай вас янголи оберігають. Отже, сьогодні зробимо оберіг «Різдвяний янгол». А для роботи нам знадобиться основа синього кольору, білий аркуш паперу та невеличкий квадрат жовтого кольору, клей, серветка, ножиці, олівець, предмети круглої форми, різні за величиною та клейоночка. Починаємо. Візьмемо ось такий великий предмет круглої форми та обведемо його олівчиком. Та ножицями виріжемо круг. Тепер наш круг зігнемо навпіл, але один круг буде більший півкруг, а один менший. Ось так. Зробимо лінію згина та розідріжемо його на дві частинки. Тепер більший півкруг ми візьмемо, ось так складемо, пальчиком проведемо лінію згину. Тепер уважно дивіться, розкладаємо і ось так по лінії згину складаємо, пальчиком проводимо і з цієї сторони.
Викладаємо на нашу основу, це буде тулуб нашого янгола. Тепер візьмемо ще менший півкруг. Теж його складемо ось так навпіл. Проведемо лінію згину. Візьмемо ножиці та будемо вирізати, це будуть крильця нашого янгола. Ось так, трошки хвилясті лінії, тому що у янгола крильця з пір'ячками. Та трішки розріжемо, але не до кінця. Ось такі крильця. Ось так. А зараз виріжемо два круги. З білого паперу більший круг, з жовтого менший. Ось такі кружечки ми вирізали. Білий круг – це буде німб нашого ангела. Та голівка, жовтий круг. Тепер ці всі деталі нам необхідно приклеїти. Ось ми всі деталі приклеїли. Тепер візьмемо олівчик та намалюємо очки нашому янголу. Ось так. Та війки. Та намалюємо сяйво. Також можна домалювати ручки. Ось такий різдвяний янгол у нас виходить. Будемо вважати його оберегом. Подаруйте його своїм рідним. Хай він приносить радість, мир та добробут. Любі малята, вітаю вас з Різдвом та Новим роком. І нехай вас ангели оберігають. До побачення, малята!